Чим обумовлено? Ну, багато факторів, багато факторів впливає. Насамперед, зростанням цін на світових ринках. Так, але, на щастя, воно припинилося. От, наприклад, я очікую, що транспортний фактор через зменшення цін на нафту буде позитивний, а раніше він був завжди негативний. Держава запроваджувала різні мита на бензин, на дизель, на паливо, а це впливало на кінцеву ціну. Ну от такі ніби незначні фактори, вони впливають, але, на жаль, впливає ще і дуже неприємний і незрозумілий для всіх українців фактор, як те, що, ну, в принципі, в Україні зростають на мінімальному рівні зарплати за рахунок чиновників державного сектора. Ну, чиновників всіх в державному секторі, а також працівників державних підприємств. Тобто у людей навіть у певної категорії, хай вона вузька, але не дуже вузька, таких я нараховую десь два-два з половиною мільйони, зростають грошові доходи, і вони більше купують. Більше купують. І цей фактор теж впливає на інфляцію. Коли є попит через е, неадекватне зростання зарплат, а я підтверджую, у чиновників зарплати зростали неадекватно, і це розв'язує їх руки, вони можуть дозволити себе купувати все в великих розмірах. В той час, як менш захищені верстви населення, це пенсіонери, ужимаються. Але цей фактор провокує теж інфляцію.